Поставила я варити картопляне пюре та й думаю собі, треба якусь підливку зробити овочеву. Тут в мене нарізана цибуля, часник, морква, запарила помідорку і один кабачок. Буду все піджарювати і робити овочеву підливу. Цибулю і часник підсмажую. Тепер додам моркву. Аромати від часника на всю кухню. Коли все трошечки підсмажилось, тепер черга за кабачком. До картоплі додаю лаврушку і небагато за смаком солі. Томат я п'ять хвилин потримала в кип'ятку, зняла шкірочку і теж додаю сюди до овочів. Тепер я овочі посолю і додам спеції. Це все моя класика. Чорний мелений перець, солодка паприка і небагато куркуми. Тепер додам водички, щоб була юшечка. Приблизно стакан. В кінці додам дві ложки сметани, в мене двадцять процентів. Ще хвилин п'ять і буду виключати. В кінці додаю зелень кропу і зеленої цибулі. Все, моя підлива готова.